Ромчик, а що тут за посилка?
Відкривай.
А ну, що там, що там? Та ти що? А звідки ти знаєш, що це трек?
Опа. Так. Це нам, я так розумію, резинки.
Я не зрозуміла, що це таке взагалі.
Бо він, бо він заряджається.
То треба? На резинках?
Так, так. Це клас. Це, це клас.
Ну, тато, я посилку не дуже дивилася.
Так.
Я відкрила, зрозуміла, що це треба все передивлятися і збирати.
Ну я. О, нова машинка!
Та ти що, ще й машинка там.
А я не знайшов, якщо чесно. Ну, типу, не було.
Нова машинка.
Ой-я. <laughs> Ну, треба.
Що? Інструкція
Як він хоча б виглядає.
Hot Wheels? Hot Wheels. Зараз Ромочка все збере. Да, Ромчик?
Я хотів.
Так, Hot Wheels, це ще одна дорога тобі буде, да?
Ну, знаешь, что? А я хочу,
Тато замовив на Новий рік, але воно трошечки
я хочу вставить.
запізнилося.
У нас є ось ця штука.
Багун.
Сюди нам треба під'єднати.
Усю, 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 і усю.
Ромчик, обережно, бо можеш вдаритись, Ромочка.
А, вони базові які.
Ромочка.
Бібіна. Бібіна. Бібіна.
Під'єднати треба, так, під'єднати треба. Вау!
О,
Та тут уже і трек не треба, вже все нормально. Ух ти! Сам зарядив кнопочку, ти уявляєш?
молодець.
Машинкою, правда, задвинув. Не знаю. Диви, диви, що він робить. Вау! Вау! Нічого собі! Ти молодчинка! Будь здоров, тато!
Дякую.
Ти який молодець! Вау! Та, тато, не треба вже та дорога.
Ось так. Блін.
Зараз Ромчик он все поробить.
Ні, ні, тато, тато ще поки що розбирається, як це все робити.
Поїхала. Ні. Молоді.
Та все. Та. Ромаха, ну ти молодець. Ні, треба кнопочку зарядити. Діставай машинку, кнопочку заряджаєш, жовтеньку цю двигаєш. Отак.
О.
Вау!
О. Ось так.
Молодець.
Заряджай машинку, давай. Давай.
Ану, заряджай машинку.
Іншою стороною ж.
Ну так нечесно. <laughs> Ну як ти так?
Ручкою натискай.
Це тормозик.
Так, не натискай. Давай. Давай. Ні-ні, давай чорну, чорну, давай.
Ні, чорненько, чорненько давай.
Ні-ні-ні, ні, давай ручкою.
Оп.
Ву! Во, спрацювало!
Вау!
Є!
Молодець.
Давай зарядимо ще раз її. Де Томасо Пантера полетить?
Рамолік.
Давай. Ву!
Є.